Усім доброго дня, мене звати Олександр. Сьогодні ми покажемо коротенький відеоурок по нанесенню нового матеріалу від FEIDAL. Матеріал називається Nubuk, це ефект м'якого дотику. По технології нанесення нема нічого важкого. Підготовка стін має бути під фарбування, тобто має бути зашліфована і загрунтована сама основа під фарбування. Перше, спочатку ми наносимо ґрунт глибокого проникнення з 1 літри до 10 метрів квадратних. Час висихання 6-8 годин. Далі, наступним етапом ми наносимо підложку. Підложка — це у нас де латексна фарба, також виробника FEIDAL. Ми її тонуємо саме в колір матеріалу декоративного, наносимо в два шари. І далі ми наносимо сам наш декоративний матеріал, який називається Nubuk. Ми розпочинаємо наносити нашу підложку. Це у нас де фарба затонована вже відповідно в колір самого декоративного матеріалу. Для нашої роботи нам потрібні валики. В середньому валик йде з невеликим ворсом, краще використовувати 12-13 ворсу. Зараз ми наносимо перший шар фарби з літри фарби, в середньому розхід до 12 метрів квадратних. Перший шар нашої підложки ми взяли, нанесли. Зараз вона буде повністю висихати, і додатково для даної техніки ми будемо використовувати золоті полоси, щоб зробити декор наш більш акцентнішим. Тому зараз ми зачекаємо 6 годин, щоб у нас матеріал повністю підсох. Далі будемо викрашувати золотом і відповідно фарбувати ще одним слоєм. Ці всі моменти також будуть в відео, тому гарного перегляду. Ми продовжуємо працювати. Наша основа фарба FEIDAL In Latex Matte вже повністю підсохла. Це у нас сох перший шар, у нас пройшло більше 6 годин. Зараз ми наносимо золото, воно у нас повністю підсихає, заклеюємо маляркою і ще раз фарбуємо фарбою. Валик ми беремо з малим ворсом, краще використовувати велюровий для нанесення наших золотих полосок. Ми продовжуємо працювати, наше золото вже повністю підсохло. Зараз ми беремо малярну стрічку делікатно і будемо проклеювати самі контури, де в нас має бути лінії. Саме основне малярку використовувати з хороших варіантів і так само, щоб вони хорошо витримували контури. Тому зараз ми беремо, проклеюємо малярку. Ми продовжуємо працювати після того, як ми проклеїли малярною стрічкою повністю наші всі лінії і контури. Далі ми беремо фарбу, це у нас також йде підложка, ту, яку ми фарбували один слой. Зараз ми наносимо другий шар і залишаємо, щоб у нас матеріал повністю підсох.
Ми нанесли два шари нашої фарби. Фарба у нас де FEIDAL In Latex Matte, наносимо її в два слої, розхід з 1 літри до 12 метрів квадратних. Залишаємо на 12 годин і далі будемо наносити наш матеріал Nubuk. Наноситься він в два шари, тому залишаємо, чекаємо і наносимо. Ми продовжуємо працювати. У нас відповідно вже підложка фарба FEIDAL In Latex повністю підсохла. У нас пройшло більше 12 годин. Золото у нас також все повністю висохло. Тому зараз ми наносимо перший шар матеріалу Nubuk FEIDAL і далі будемо наносити другий шар після того, як матеріал повністю підсохне. В такій техніці ми продовжуємо наносити наш перший шар матеріалу Nubuk і залишаємо в середньому на 6-8 годин, щоб матеріал повністю підсох. Далі будемо наносити другий шар. Ми продовжуємо працювати. Перший шар декоративної фарби Nubuk у нас повністю підсох. Зараз ми розпочинаємо наносити другого шару. Матеріал просох більше 6 годин. Зараз ми наносимо і формуємо наш візерунок. Беремо потрошки матеріалу і починаємо наносити. Тут саме основна особливість матеріалу. Якщо ми наносимо великими мазками, у нас матеріал буде матовий без візерунку. Коли ми наносимо маленькими мазками, у нас матеріал починає промальовувати. Тобто, коли ми починаємо наносити невеликими мазками, у нас матеріал починає промальовувати краї. Техніка нанесення ідентична Венеції. Після того, як ми нанесли наш декоративний матеріал Nubuk, зараз ми будемо знімати малярні ленти. Саме краще, коли ми працюємо на об'ємі, малярні ленти знімати десь через хвилин 20-30 після того, як ми нанесли сам візерунок. Тому зараз ми знімаємо і залишаємо, щоб матеріал повністю засох. Знімаються вони легко. Малярні ленти ми повністю зняли, у нас декоративний матеріал повністю готовий. При необхідності можна захистити захисним шаром воску, для того, щоб матеріал більш краще був стійкий до миття. Всім дякуємо за увагу. Якщо якісь запитання, обов'язково звертайтеся, ми будемо вам допомагати. І пробуйте наші декоративні матеріали і також новинку від FEIDAL Nubuk.